Ні, ніякого перемир'я, бомбити їх і все.
А як ви думаєте, Росія буде дотримуватися оголошеного собою ж перемир'я?
Ні, ніколи.
Витримати час, можливо, підготуватися, подивитися на нашу реакцію.
Як?
Ми зупинимося, вони в той час будуть працювати активно. Тобто це не нашу користь абсолютно.
Це перемир'я таке ж фейкове, як було минулого разу.
Просто відволікти, напевно, від якогось маневру, ну не знаю. Я не вірю його словам.
По-любому ні, вже було багато разів, коли казали, що будуть припиняти, нічого не припиняли.
Він не хороша людина, він просто ідіот.
А як ви думаєте, він дотримається цього перемир'я?
Ні, йому вірити не можна. І він, і вся його держава брехуни.
Не знаю, напевно, він хоче заручитися підтримкою зовнішніх країн, країн зовні. Який йому сенс припиняти обстріл? Назвіть хоч одну причину.
Взагалі Росія, е, як народ, не дуже вони такі щирі, і все, що вони роблять, це суцільний, суцільний обман.
Не вір москальові, як псові. Бо Богдан Стельмах.